Зимовий одяг та взуття. Ось і завітав до нас перший місяць зими грудень та приніс з собою багато змін у природі та погоді. Почав дути зимовий, холодний вітер. Стало дуже-дуже холодно. Землю вкрив білий пухнастий сніг. До цих змін приготувалися не тільки рослини та тварини, але й люди також для свого комфорту та затишку змінили свій одяг на зимовий. Давай ми з тобою пригадаємо та назвемо цей одяг. Куртка, шуба, комбінезон, штани, светр, колготки, шкарпетки, шапка, шарф, рукавички, рукавиці, чоботи. А тепер перевіримо, чи знаєш ти, як допомагає нам цей одяг? Відгадай загадки. Нас від холоду ховає, часто капюшона має. Як ви гадаєте? Так, вірно, це куртка. Лютих не боїться зим, хутром вкриє нас густим. Так, вірно, діти, це шуба. Їх на руки одягнемо, в сніжки гратися підемо. Вірно, це рукавички. На голову вдягаємо, вушка захищаємо. Так, вірно, це шапка. Захищають наші ноги, не поранять їх дороги. Вірно, діти, це черевики. Ступні ніг нам обіймають, під штанці їх одягають. Як ви гадаєте, що це? Вірно, це шкарпетки. А зараз давай з тобою пограємо в гру «Що зайве?». Роздивляйся малюнок та називай, як ти вважаєш, що зайве на ньому зображено. Молодці, це сукня. Так, вірно, це шорти, бо це літній одяг. Так, правильно, це панама, бо це літній головний убор. Дякую, малята, за увагу та вашу активну роботу. Розкажіть мені, будь ласка, про ваш улюблений зимовий одяг. Намалюйте мені його та надішліть. Чекаю на ваші роботи. До побачення!